Я дякую, що лишаєтеся з нами. Ви дивитеся «Правда» спецвипуск на каналі ТВі. Далі у нас, як я і говорив, наступний гість Дмитро Андрієвський, це депутат Київради, колись був членом фракції блоку Кличка, правильно?
Так.
І вас звідти попросили на вихід. Це сталося недавно, але не це головна тема сьогодні. Чому вас запросили сьогодні, я поясню дуже просто. Сьогодні заголовки в інформагентствах рясніють просто Київ, це тема номер один. Читаю. Чиновника Черновецького взяли під варту. Йдеться про нікого іншого, як начальник головного управління охорони культурної спадщини КМДА Руслана Кухаренка. Земельну чиновницю мерії взяли під варту. Світлану Макеєву теж взяли під варту. Генпрокуратура отримала дозвіл на обшук Довгого, Олесь Довгий, це секретар Київради. Затриманий ще один, а ні, це знову про Кухаренка. <laughs> Ну і з'ясувалося, що Генеральна прокуратура, о диво, з'ясувала, що київська влада незаконно продала муніципальні долі у Київводоканалі, Київгазі і Київхімволокні.
Угу.
Це якась таємниця, це якесь прозріння, от воно впало от в очі правоохоронців, що вони почали отак от масово затримувати київських чиновників і говорити, що дійсно тут щось нездорово відбувалося в столиці.
Ну, Романе, якщо ви подивитесь навіть мої виступи чи повідомлення, і я дуже багато разів звертався, в тому числі і до прокуратури, до правоохоронних органів, одно казали.
Ну, ви так методично і нудно говорили, порушуються закони там.
Тому накопичен був матеріал певний, і зараз іде його реалізація.
Так це ви попрацювали?
Не тільки я, але я вносив проекти розпоряджень, проекти рішень щодо заборони приватизації Київміськбуду. Зараз ми маємо інформацію, що Новий регіон, взагалі така дивна компанія, Новий регіон, який зосередили сьогодні, вони власником є і Київміськбуду, Київхімволокно, вони Київгазу зосередили.
Чиє воно, цей новий регіон?
Хто за цим стоїть, невідомо, невідомо, тому що навіть нема жодної живої людини, нема навіть офісу компанії, яка сьогодні на мільярди гривень муніципальних акцій, майна громади зосередила в своїх руках.
Хто? Як невідомо? Ну, у вас є інформація, хто стоїть за цією компанією «Новий регіон»?
На превеликий жаль, можна тільки здогадуватися, що це скоріше за все оточення Черновецького, або представники його родини, або найближені до нього, тому що без Черновецького провести такі оборудки з акціями було неможливо.
Здогадуєтеся, хто? Ну, здогадуєтеся ви.
Я ж ще раз наголошую, я вносив проекти рішень, які передбачали заборону приватизації цих дуже важливих стратегічних для міста підприємств, але вони були проігноровані і були приватизовані.
Було проігноровано.
Те, що сьогодні дійсно така інформаційна картина дня нагадує повідомлення з кримінальної хроніки, це насправді так. Я думаю, що ми найближчим часом вже, сподіваюсь, побачимо головне, що все ж таки буде повертатися до територіальної громади те, що вкрадено, а мене, на превеликий жаль, іншого формулювання я не можу знайти для цього. І будуть відповідати ті люди, які, по-перше, це все організували, я на цьому наголошую, організували і дозволили провести, тому що відповідальних дуже багато.
Ви кого маєте на увазі? Тому що поки що Черновецького ніхто не затримав. Олеся Довгого сьогодні суперечила інформація, Був обшук, потім Генпрокуратура говорить, що не було, і Олесь Довгий каже, що ні-ні-ні, ось нібито не було, а люди, які бувають у Київраді, кажуть, що він забарикадувався в своєму кабінеті сьогодні взагалі і не хотів бачити представників Генпрокуратури.
Знаєте, я думаю, що та інформаційна хвиля, яка сьогодні піднята, да, вона все ж таки має трошки, її треба трошки пригальмувати і дійсно дати попрацювати правоохоронним органам. От ви мене питаєте, кого я маю на увазі. Ну, знаєте, здогадуватися, знову ж таки, можна про багато кого, але треба, щоб правоохоронні органи опрацювали всі ті справи, які сьогодні порушені, і щоб дійсно головне було вирішено, щоб територіальна громада отримала те, що вона втратила за ці 3 роки. А давайте подивимося ще на дуже багато різних інших питань. Наприклад, кожен рік на 3-5 мільярдів не виконувався бюджет міста. Це ж фактично теж злочин. І за ним теж стоять, в тому числі і зловживання,
Але землю одночасно продавали.
стоять, і одночасно продавали землю. За яку ціну? Давайте згадаємо комунальне майно, взагалі приватизацію комунального майна, і є висновки КРУ, які свідчать про те, що по 550 гривень квадратний метр київської нерухомості за 3 роки було приватизовано 2 мільйони квадратних метрів. Тому є над чим працювати, треба працювати системно, може менше трошки давати на це інформації, але головне повернути до територіальної громади, а територіальній громаді це дуже необхідно, оці ресурси в зворотньому боці, щоб це отримала. Тому що це ті наші активи, які допомагають місту розвиватися.
Цей меседж, я думаю, що я почув і наші глядачі почули. Але все це відбувається, що відбувається сьогодні в столиці, це відбувається напередодні місцевих виборів, хочу вам нагадати. Так само хочу нагадати, що вибори до Київської міської ради не відбуваються. Так само, як не відбуваються вибори мера в столиці. Єдине, що, можливо, можуть відбутися вибори до районних рад. Районні ради, Київрада звернулася до парламенту, щоб скасували районні ради. І все, що відбувається, це просто встановлення іншої влади без виборів у місті Києві. Тобто, ось якщо довго репресують, очевидно, є за що, можна зробити зовсім ручного секретаря Київської міської ради. Замість Черновецького вже працює Попов, вибори не потрібні, а влада вже в руках партії регіонів.
От я якраз от переліку тих питань, які ви порушили, я якраз прибічник зворотнього напрямку. Тобто я впевнений, що сьогодні треба проводити вибори до Київради, треба проводити вибори Київського міського голови.
Але це має ухвалити рішення Верховна Рада України про дострокові.
Дійсно змінювати владу. Звичайно, треба проголосувати відповідний проект розпорядження, до речі, він зареєстрований. А ось якраз вибори до районних рад і взагалі районної ради, існування їх, я принциповий прибічник того, що вони сьогодні в Києві не потрібні. Сьогодні треба проводити, починати з Києва адміністративно-територіальну реформу, без якої країні буде дуже важко, робити реформу місцевого самоврядування, виходити на перевибори Київради, обрати нову владу в особі Київського міського голови.
Так немає політичної волі стосовно оголошення дострокових виборів до Київської міської ради. І це рішення, очевидно, до місцевих виборів ніхто вже не вирішить.
Ну, на превеликий жаль, ми взагалі перетворилися в країну суспільної, такої суцільної політичної доцільності. Є політична доцільність, оголошуємо вибори. Ми пам'ятаємо, у 2008 році були оголошені вибори, які, на превеликий жаль, нічого не змінили. Сьогодні ми бачимо, що така політична доцільність диктує іншу логіку подій, і дійсно вибори сьогодні не призначені. Я впевнений, що територіальна громада буде від цього втрачати. Але скільки, в тому числі, залежить і від нас.
Ну, дивіться, якщо вибори не відбудуться, мером лишатиметься номінально Черновецький, якщо його не посадять.
Номінально так, і я думаю, що якраз небажання проводити вибори в місті Києві будуть підтримувати Черновецького формально на цій посаді.
Тобто його не посадять, ви думаєте?
Я впевнений, що до найближчого часу, коли не буде визначена та кандидатура, якою президент може Київ довірити, Черновецький буде в такому підвищеному стані знаходитися.
Підвішеному. Ну і не зовсім підвішеному, це досить комфортно почуває.
До речі, і оце комфортне його почування, воно, до речі, сьогодні теж була інформація від нього. Він нарахував середню заробітну плату киян приблизно 8300 гривень. Тобто статистика і офіційні державні дані свідчать про те, що кияни в середньому заробляють трошки більше, ніж 3 тисячі, а для Черновецького, ну, скоріше за все, він рахує середню заробітну плату, виходячи з заробітків своєї молодої команди. Він її нарахував на 8 тисяч гривень.
Зрозуміло. Давайте повернемося до теми, чому ж вас виключили з фракції Віталія Кличка у Київраді. Що сталося? Ви пішли проти волі?
В мене є політичні бачення, політичні принципи, і якраз моє бачення щодо того, як треба їх відстоювати, було причиною того, що мене з фракції виключили. Мова йшла про голосування за подання до Верховної Ради звернення щодо районів міста. Я переконаний, що це рудименти минулого, рудименти радянської епохи, що треба сьогодні будувати принципово іншу систему місцевого самоврядування, робити її більш дієвою, більш відповідальною. Я був на фракції, двічі ми це питання розглядали, я наводив приклади, я наводив конкретні пропозиції. Але фракція прийняла, на мій погляд, достатньо дивне рішення.
Ну, чому ж воно дивно? І давайте я вам спробую пояснити логіку фракції в такому випадку.
Ні, давайте я все ж таки скажу про рішення. Да? На мій погляд, воно дивне, щонайменше дивне. Більше того, я думаю, що воно і незаконним є. Тобто фракція прийняла рішення не йти взагалі на сесію. От я принципово проти того, щоб ховатися від відповідальності. До мене дуже багато виборців звертаються, і взагалі оця поведінка фракції, коли вона не з'являється чи уходить з сесійної зали, вона людям не зрозуміла.
Ну, те, щоб раптом хтось не проголосував всупереч рішенню.
Вона ж не зрозуміла. Тому треба було йти, робити заяву відповідно, може навіть вдаватися до жорстких дій, якщо є таке бачення і переконання. Але дискусія відбувалася в такому напрямку, що одної думки щодо районів, щодо існування районних рад не було. Я чітко висловив свою позицію і проголосував так, як я бачу своє переконання.
Ну, кажуть, що вас просто ледь не призначать незабаром головою Солом'янської райдержадміністрації, це стало ціною.
Для вашого голосування в Ну, про це газета писала, газета по-київськи, якщо я не помиляюсь.
Це не відповідає дійсності. Я бачив таку інформацію, я не розмінюю свої голосування по політичних питаннях на якісь посади.
То вас не призначать туди.
Я навіть не знаю, таких переговорів ні з ким не вів.
Угу.
Сьогодні я впевнений, що треба робити реформу місцевого самоврядування, робити його дієвим, відповідальним. Вона полягає в тому, щоб залучити більше киян до цієї роботи через Ради самоорганізації населення. Сьогодні мають працювати представницькі органи виконавчої влади, центральної виконавчої влади, міської, районні адміністрації, які мають бути підрозділами фактично виконавчого органу єдиного на території міста представницького органу Київської міської ради. Це нонсенс, коли на території одного міста існує 11 громад. Цей нонсенс породжує дуже багато суперечок юридичного, фінансового, адміністративного, іншого планів. Їх треба сьогодні прибрати. Треба привести цю систему до розумної, до відповідальної, щоб дійсно сьогодні кияни побачили, що таке є система місцевого самоврядування і що вона працювала на них.
Знову таки, дивіться, ми знову повертаємося до теми місцевого самоврядування. Якщо в Києві скасують вибори до районних рад, то в Києві взагалі вибори не відбуваються місцеві. Фактично влада лишається в замороженому стані. І я розумію блок Кличка, тому що чому вони не хочуть голосувати? Тому що вони хочуть цих виборів, вони хочуть потрапити в районні ради. Сумнівний є бонус та потрапляння в районні ради, оскільки це не є важіль впливу на міську владу.
Ну от, ось Роман.
Але от Віталік уже повісив власне свої бігборди, партія «Удар», оця нова, та? Він вже збирається на вибори. Як ви думаєте, Рада скасує райони в Києві?
Ну, по-перше, давайте почнемо з головного.
Ну, скасує чи ні?
Давайте з головного почнемо. Нам треба вибори чи нам треба зміни?
Скасує чи ні, а потім з головного.
Я нагадаю, що в травні 2008 року відбулися вибори, які нічого не змінили. От такою самою логікою, про яку ви зараз кажете, керуються депутати фракції. Ми вже почали працювати, ми вже якісь борди повісили. А як зробити дієвою місцеву владу, про це ніхто не думає. Будь ласка, якщо ти є підготовленою людиною, якщо ти є відповідальною за свої вчинки, іди, будь ласка, до органів виконавчої влади, оформлюйся на роботу, отримай зарплату, до речі, далеко не 8 тисяч гривень, набагато меншу, але неси повну відповідальність, в тому числі і кримінальну за своє рішення. А ховатися за таку суцільну таку безвідповідальність депутатську, це, на мій погляд, неправильно. Скасують чи ні, ми побачимо буквально завтра, буде відповідне голосування. Після цього, я думаю, що, скоріше за все, буде проголосовано рішення, яке буде передбачати надання права Київській Раді такі ж самих прав, як, наприклад, у Харкові є, у будь-якому місці.
Ну, ваш прогноз який?
Тобто визначати систему органів місцевого самоврядування на свій розсуд, виходячи з інтересів територіальної громади. Тобто таке рішення, скоріше за все, буде проголосовано. Ніхто завтра у Верховній Раді скасовувати райони, а тим більше районні ради, а тим більше райони не буде. Райони залишаються, в районах будуть працювати районні адміністрації, будуть працювати Рада самоорганізації населення.
Дуже широкі повноваження, Київрада, яка створює такі ради самоорганізації населення, буде їм додатково ще додаткові повноваження давати, будуть відповідно направлятися фінансування для того, щоб ці ради залучали до реального самоврядування сотні, сотні тисяч киян, не десятки там сотні депутатів, які сьогодні не зрозуміло чим займаються, без прав і без обов'язків. А відповідно до закону будуть працювати отакі ради самоорганізації населення, які, до речі, сьогодні створені в місті Києві, але вони не мають сьогодні ресурсів для того, щоб виконувати свої достатньо широкі повноваження. Тому я впевнений, що якраз таке реформування місцевого самоврядування ми вже за півроку відчуємо на власному своєму під'їзді, на вулиці, на мікрорайоні.
Воно відбудеться, ви переконані? А хто ж в цьому зацікавлений?
Я впевнений в цьому в першу чергу.
Міська влада не зацікавлена, Верховна Рада не зацікавлена, там більшість зовсім інша.
Це неправильно. Сьогодні я маю переконання, що міська влада, адміністрація президента зацікавлена в тому, щоб у Києві побудувати нормальну владу. Тому що те, що сьогодні відбувалося до сьогоднішнього дня, це ж нікого не влаштовує.
Я так розумію, що якщо відбудуться вибори мера рано чи пізно у Києві, то ви з Віталієм Кличком тепер будете конкурентом.
Знаєте, я думаю, що Віталію Кличку треба подумати, який він бачить свій шлях, яким він його бачить, хто є в його команді. Тому що я йому неодноразово казав і бачу основною його проблемою те, що він не сформував як політик свою команду. Це головне завдання будь-якого політика. У Віталія є потенціал, як ми будемо працювати на наступних виборах, ми побачимо. Коли вони будуть і як ми будемо працювати, це вже питання майбутнього. Я впевнений, що Віталій дуже багато, багато робить для Києва.
Так ви будете конкурентом чи не будете?
Я теж в цьому напрямку готовий із ним теж співпрацювати.
Ви будете конкурентами чи не будете?
Якщо ми будемо, якщо я не знаю, якщо ми будемо конкурувати, це буде конкуренція ідей.
Чи ви не знаєте?
Я впевнений, що Віталій Кличко політик, який дуже багато робив для Києва. Якщо він буде продовжувати таку роботу, він може сподіватися в тому числі і на мою підтримку.
Дякую вам за участь у нашій програмі. Це спецвипуск програми «Правда» на каналі ТВі. Ми повернемося в цю студію трошечки згодом. Вже до нас приєднається інший гість. Вам дякую за участь у програмі.
Дякую вам, Романе.
З нами був Дмитро Андрієвський, депутат Київради. До побачення.